Екс-абсолютний чемпіон у напівважкій вазі Дмитро Бівол відмовився від обов'язкового захисту титулу WBC проти Давида Бенавідеса і в результаті звільнив пояс. WBC не стала тягнути з рішенням. Бенавідеса миттєво було переведено зі статусу тимчасового чемпіона до повноцінного. Причина такого кроку Бівола не спортивна, а скоріше політична. Головна людина у світовому боксі на сьогоднішній день, Туркі Аль-Шейх, продовжує просувати свої ідеї і, зважаючи на все, готує третій поєдинок між Біволом і ветераном Артуром Бетербієвим орієнтовно на жовтень. Ситуацію прокоментував батько і тренер Давида Бенавідеса Хосе Бенавідес старший. Сюрприз, не чекав такого від Бівола. Не думаю, що він ось так залишить пояс вакантним. Ми хотіли битися з Біволом, а потім провести бій у крузервейті з Гільберто Раміресом. Нехай тепер Бівол та Бетербієв проведуть спершу трилогію, а потім ми зустрінемося з переможцем або програвшим. А доти ми проведемо бій із Калумом Смітом чи з Ентоні Ярдом. Це тяжкі бої, легких боїв немає. Потрібно сфокусуватися на цих варіантах. Бенавідес батько вважає, що син все одно на іншому рівні. Ми битимемося з тим, з ким нас хочуть побачити в рингу фани. Канело, послухайте, ми готові битися з ним у будь-якій вазі, але вся правда в тому, що він все одно придумає якусь відмазку. 200 мільйонів доларів США, нічого запропонувати, він навіть не чемпіон і так далі. Я без поняття, як звучатиме наступна відмазка Канело.